Новий понеділок, нова ракетна атака, виняткова кількість випущених по столиці балістичних ракет, розмови про те, що росіяни намагаються вимкнути нам атомну енергетику, і на цьому тлі на Банковій шукають цапа відбувайла за те, що великій частині країни доводиться сидіти більше без світла, ніж з ним. Але шукають саме ЦАПа, а не відповідального. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні понеділок, друге вересня. Про це сьогодні і про епічні самовикриття правоохоронців, про те, як вони випустили Дмитрука за кордон, якого знайшли вже в Лондоні, але не правоохоронці, а, як завжди, журналісти.
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства.
Люди бідкаються, влада обурюється. Нагадую, перед тим не забудьте підписатись на Є питання, поставити вподобайку, закинути на наш великий далекобійний збір на безпілотний комплекс «Сич» на сто кілометрів для розвідки і ураження для дванадцятого загону спецпризначення. Ми вже з вами зібрали перший мільйон. Або придбати щось з футболок «Є питання» на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу яких ми також передамо на СИЧ. Усі посилання і реквізити в описі під цим відео. Усім дякую. Поїхали. Ситуація наразі наступна. Сьогодні вранці росіяни знову випустили тридцять п'ять ракет різних типів і двадцять три шахеди по всій Україні. Вдалося збити сорок чотири цілі, дев'ять балістичних «Іскандер» з шістнадцяти, тринадцять крилатих ракет Х сто один з чотирнадцяти, ще одна впала, і майже всі шахеди. сім балістичних ракет не збили. Куди намагались влучити цього разу, детально не повідомляла сьогодні, але минулого понеділка, коли окупанти випустили по Україні понад двісті ракет і дронів, вони били переважно по енергосистемі, завдавши шкоди, яка спровокувала масштабні відключення, які ми відчуваємо досі. Тут, у Києві, останніми днями світло було лише по п'ять-шість годин на добу. І так було не тільки в Києві, судячи з повідомлень про екстрені відключення в Дніпропетровській області, Одеській, Донецькій. Так от, під час тієї атаки ворог цілеспрямовано цілив у підстанції, ураження яких зробило б технічно неможливим видачу електроенергії з атомних електростанцій. По самих АЕС вони бити поки не наважуються, але намагаються змусити нас самих зупинити АЕС, атакуючи підстанції. Днями одна з говорящих голов на Росії озвучувала саме це в російському телеефірі.
Мы должны уничтожать там те же самые там перевалочные сети семьсот пятьдесят киловатт. Значит, не бейте по атомным станциям, понятно, невозможно. Мы не можем это себе позволить. Но ликвидировать все семьсот пятьдесят киловатт, и они будут вынуждены сами заглушить эти станции, потому что им просто в этом случае их уничтожить.
Понятно, вариантов нет. Я понимаю, да, я знаю.
Мы это должны делать.
Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, написав сьогодні з цього приводу окрему колонку під назвою «У блекауту буде прізвище. Чому Енергоатом не будує захисту навколо своїх розподільчих станцій і чим це загрожує?». Харченко пише, що у нього немає сумнівів, що на нас чекають хвилі атак на так звані відкриті розподільчі пристрої атомних електростанцій, які і відповідають за виведення електроенергії з атомних електростанцій.
Він називає при цьому саме видачу електроенергії з атомних станцій ахілесовою п'ятою, яка здатна покласти українську енергосистему. За того стану генерації, який ми маємо зараз, і за того стану підготовки і захисту високовольтних мереж. Якщо ворогу вдасться вивести навіть одну станцію з роботи шляхом знищення автотрансформаторів та іншого обладнання, країні буде дуже складно. Якщо протягом доби те саме станеться з двома станціями, то каскадна аварія практично невідворотна. При цьому Харченко, посилаючись на відкриті джерела, пише, що захист для частини своїх мереж і об'єктів побудували і добудовують Укренерго, Агенція з відновлення Мінінфраструктури і Укргідроенерго. Ці споруди стовідсотковий захист не забезпечують, бо це майже неможливо, але забезпечують частковий захист, і на складах у того ж самого Укренерго накопичено багато обладнання, яким швидко замінюють уражене. Натомість, пише Харченко, зовсім немає будь-яких ознак того, що такою ж роботою, побудовою захисту відкритих розподільчих пристроїв, зайнятий Енергоатом, який є оператором усіх діючих атомних станцій. Є багато реляцій про будівництво нових енергоблоків, відкриття будівельних майданчиків на Хмельницькій станції, а про захист ключових для країни енергооб'єктів немає ніде ні слова. Якщо ці роботи дійсно не ведуться, а мова йде про захист трьох об'єктів, а не багатьох десятків, як у Укренерго, то це означає, що вся інша робота із захисту енергетики пішла коту під хвіст, пише Харченко. Енергоатом контролює міністр енергетики України, тому у відсутності захисту у головних енергетичних об'єктів в Україні точно є прізвище. Це прізвище міністра енергетики, тобто Германа Галущенко. Але кадрові зміни, остання ракетна атака і викликані нею відключення світла спричинила якраз в протилежному місці. Наприкінці минулого тижня стало відомо, що на ставці Верховного головнокомандувача президент заявив, що було вирішено, що має звільнитись керівник якраз Укренерго Володимир Кудрицький. Низка ЗМІ написала у п'ятницю, що їхні джерела повідомляють, що президент на засіданні ставки озвучив рішення, що Кудрицький має звільнитись. Формально причина рішення ставки – це незавершені захисні конструкції навколо підстанції Укренерго, що після обстрілу двадцять шостого серпня призвело до перебоїв із постачанням електрики. Голова Укренерго Кудрицький відмовився писати заяву про звільнення за власним бажанням, тож сьогодні ввечері рішення щодо відставки керівника Укренерго буде розглядати наглядова рада Укренерго і, як припускають різні ЗМІ, цілком можуть звільнити. В наглядову раду компанії входять деякі незалежні члени – це Даніель Доббені, Педер Андреасен, Роман Піонтковський та представники держави Юрій Бойко, Юрій Токарський, Олександр Баранюк. В недавньому інтерв'ю Forbes один із членів цієї наглядової ради Укренерго, яка сьогодні буде розглядати питання звільнення Кудрицького, Юрій Бойко, розповідав, що станом на цей серпень ключове обладнання найбільших підстанцій в Україні захищено спорудами першого рівня захисту, габіонами вже більше року, і зараз будують другий рівень – бетонні саркофаги, деякі з них вже готові.
Бойко називав ключовим питанням захисту енергетики, тим не менш посилення протиповітряної оборони, щоб не допускати прямих уражень. Фізично захищати всю територію високовольтної підстанції, а це іноді п'ятдесят-сімдесят гектарів, невиправдано дорого, казав він. Не існує поки і інженерних рішень чи споруд, які можуть захистити від ракет обладнання електростанцій, розташованих у машинних залах. Якщо ракета чи дрон не збивається силами П П О і долітає до об'єкту, пошкоджує допоміжне обладнання, то все, що залишається, максимально оперативно ремонтувати. Так говорив він в інтерв'ю Forbes. Укренерго – це оператор української енергосистеми, від стабільної роботи якого залежить енергетична безпека всієї країни. Кудрицький очолює компанію з двадцятого року за контрактом, строк контракту спливає через рік. Завдяки зусиллям Укренерго, наприклад, в ніч вторгнення Україна змогла відділитись від російської енергетичної мережі фактично в екстреному порядку, що, по суті, врятувало українську енергетику від колапсу, як розповідав кілька місяців тому сам Володимир Кудрицький тут у мене на каналі. Ось тут ця історія, подивіться, там цікаво. Кудрицького називають останнім менеджером в українській енергетиці не з вертикалі Банкової. На ринку вважають, що саме це і є причиною рішення звільнити саме його. А наслідки ракетної атаки, за які відповідальні всі енергетики, це лише привід. Стан з побудовою захисних укриттів, які будували усі інші енергетичні компанії і державна агенція, не краще, ніж на об'єктах Укренерго, а подекуди гірший. Серед незалежних експертів енергетичного ринку озвучене на ставці рішення про звільнення Кудрицького вважають бажанням призначити ЦАПа від Бувайла за масштабні відключення світла в останній тиждень, плюс бажання встановити контроль над незалежною енергетичною компанією. Видання ен ве невдовзі після ракетної атаки двадцять шостого написало, що їм джерела на енергетичному ринку розповіли, що міністр енергетики Галущенко проводив співбесіди з кандидатами на заміну Кудрицького ще за тиждень до атаки двадцять шостого. І співбесіди ці проходили не де-небудь, а на Банковій, стверджувало ен ве. Офіс президента та Галущенко планують заміну керівника Укренерго на підконтрольну людину. Так написав через два дні після атаки канал «Монополіст», який ведуть відомі журналісти Сергій Головньов і Юрій Вінничук. Чому Офіс президента та Міненерго знову вирішили активувати заміну керівництва Укренерго саме зараз, пишуть вони. Версія така. Через те, що не вдалося освоїти гроші на будівництві третього та четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС, треба шукати нові фінансові джерела, з яких можна щось ковтнути. Чигиринська АЕС – проєкт дуже ненадійний і з дуже віддаленою перспективою, а в Укренерго оборот сто мільярдів гривень на рік. Так ще й фінансова допомога від західних партнерів на півтора мільярди доларів. Чому можлива заміна Кудрицького? Це погана новина, запитують автори. Укренерго – це системний оператор, диспетчер і адміністратор розрахунків на балансуючому ринку.
Попри проблеми з розрахунками, на які постійно жаліються учасники ринку, Укренерго є компанією з відносно незалежним від Офісу президента і Міненерго правлінням. Це допомагає підтримувати хорошу репутацію на Заході для отримання фінансування і для вирішення проблем з об'єднанням європейських операторів ен ес о е. Наприклад, для збільшення перетину з сусідніми державами. Укренерго – єдина компанія, яка опублікувала ціни на будматеріали при будівництві захисту своїх енергетичних об'єктів, і вони дешевші, ніж у агентства з відновлення чи інших енергокомпаній, таких як «Енергоатом», написав монополіст. Ще один енергетичний експерт Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, написав вчора в соцмережах наступне. Питання звільнення голови Укренерго не в тому, поганий він керівник чи гарний, а в моральних та правових засадах функціонування держави. Якщо влада визнала, що дійсно був провал у захисті енергетичної інфраструктури, тоді має піти у відставку весь уряд разом із його кураторами в Офісі президента, а не окремий менеджер окремої компанії, оскільки дане питання є загальнонаціональним і стратегічним, від якого залежить існування країни, а не проблемою окремого менеджера. Знаходження козла відпущення – це чисто радянщина і ігнорування цивілізованих етичних норм і правил корпоративного управління, коли все вирішує не право, а окрик держиморд. Завтра, тобто сьогодні вже пізно ввечері, відбудеться засідання наглядової ради Укренерго, і тоді усі точно зрозуміють, чи стала система державного управління остаточно на совкові рейки, чи ще зберігаються надії на євроінтеграцію. Так написав Омельченко. Тобто завтра вранці ви прокинетесь і будете знати відповідь на це запитання. Ну і друга сьогоднішня історія, де запитань стало ще більше, ніж було до вихідних. Державне бюро розслідувань зранку повідомило, що правоохоронці встановили людей, які допомогли втекти за кордон нардепу Артему Дмитруку, і навіть оголосили підозри трьом особам, які незаконно переправили народного депутата через державний кордон до Придністров'я. З версії Де Бе Ер випливає, що двадцять третього серпня, за день до Дня Незалежності, Дмитрук незаконно перетнув кордон в напрямку Молдови в районі пункта пропуску Павлівка. В Державному бюро розслідувань стверджують, що спецоперація з вивозу тіла Дмитрука за кордон була завчасно і ретельно спланована і організована. Його вивезли із Києва автівкою біля першої години дня в напрямку Одеси. На трасі поблизу одного з населених пунктів Роздільнянського району Одещини Дмитрук вийшов з машини. Близько п'ятої вечора пересів в інше авто, близько дев'ятої вечора його доставили до кордону, після чого він пішки незаконно залишив Україну.
Д Б Р стверджує, що встановило усіх осіб, які організували цю втечу, у тому числі і з боку Молдови. При цьому в Державному бюро розслідувань повідомили наступні обставини і деталі про тих, хто допомагав Дмитруку втекти. Деталі по-своєму вражають. Офіційно озвучено, що організатор втечі нардепа має широке коло зв'язків серед правоохоронців і у кримінальних колах одночасно. Бізнес із незаконного переправлення за кордон військовозобов'язаних у цієї групи осіб був поставлений на потік. Фігуранти історії вже неодноразово потрапляли у поле зору правоохоронців як люди, які можуть бути причетні до незаконного переправлення громадян через державний кордон України. Так заявило Д Б Р, це я буквально все зацитувала. Тобто Д Б Р фактично повідомляє нам, що якісь бандити, які заробляють на незаконному переправленні людей через кордон, фактично контрабандисти, які мають широкі зв'язки в правоохоронних органах, про яких правоохоронцям було відомо і які потрапляли неодноразово в поле зору правоохоронців, цим самим каналом контрабандою вивезли у Придністров'я нардепа Артема Дмитрука. Все це викликає питання, чому це саме Д Б Р і інші правоохоронці, яким було відомо про цих бандитів, просто знали собі про цей бізнес і так просто бровою поводили, коли ті потрапляли їм в поле зору зі своєю специфічною контрабандою. І тільки коли контрабандисти вивезли цілого Артема Дмитрука, якому інші правоохоронці в свинячий голос оголосили підозру, Д Б Р в свинячий голос теж вирішило оголосити їм підозри за цю контрабанду. Як повідомляє саме Д Б Р, організатори і один із фігурантів вивезення Дмитрука наступного ж дня після спецоперації також втекли через Придністров'я за кордон.
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства. І я вам скажу, перше, перше, що я зрозумів і відчув. Коли ми бачимо, наприклад, відео, коли наші прикордонники за допомогою дронів відслідковують втікачів, потім мобільні групи їх, е, їх затримують. І це дійсно приклад успішної роботи. А я думав, чому? Чому в тих випадках вдалося, а в цьому випадку оця людина просто як по маслу перейшла нелегально державний кордон. Тому це обурення я абсолютно поділяю.
Генпрокурор Андрій Костін поділяє ваше обурення тим, що Дмитрук втік. Бійка в центрі Києва, за яку Дмитруку заднім числом, так би мовити, після втечі вручили підозру, нагадаю, відбулась в жовтні минулого року. Тоді ж одразу на наступний день офіс Костіна і відкрив справу. Тобто одинадцять місяців тому. Нагадаю, коли минулого літа Ес Бе У вручала підозру Коломойському, то надскладне і заплутане фінансове розслідування Бюро економічної безпеки і Ес Бе У, кажуть, провели за якийсь місяць-два. А зафільмоване на камери побиття розплутували майже рік. Тепер, після втечі Дмитрука, офіс генпрокурора Андрія Костіна негайно і невідкладно відкрив нову справу вже за незаконний перетин Дмитруком кордону і шукає тих, хто йому допомогли.
Всі працюють цілодобово і без перекурів, як сказав Костін.
Ми розуміємо, що ця людина, вона перетнула державний кордон не сама, не самостійно. Йому хтось допомагав. І, можливо, це серед тих, хто допомагав, є, можуть бути і службові особи різних органів. Шановний народний депутат, поверніться в Україну і прийдіть до слідчого.
Журналісти Громадського тим часом, поки генпрокурор бідкається і люб'язно просить вивезеного за кордон Дмитрука повернутись, сьогодні опублікували кадри, які вказують на те, що оголошеного в міжнародний розшук Україною Дмитрука вони можуть спробувати пошукати в Лондоні. На відео, знятому, як заявлено, першого вересня в столиці Британії, людина, схожа на Дмитрука, спілкується з продавцем магазину техніки в торгівельному центрі Westfield London. Отже, я сподіваюся почути від генпрокурора Андрія Костіна, хто ці службові особи, які допомогли Дмитруку втекти, чи були серед них керівники прикордонної служби, Офісу президента, колеги Дмитрука, можливо, по правоохоронному комітету. Звідки Дмитрук знав про те, що йому ось-ось вручать підозру? Чи встановили стеження за Дмитруком після того, як з його телеграм-каналу стало ясно, в принципі, всій країні, що він в курсі, що йому готують підозру? Як він все ж втік, якщо його таки вели правоохоронці? Як забезпечувалась охорона ділянки кордону, через яку Дмитрука вивезли у Придністров'я, ті, у кого цей бізнес був поставлений на потік, як повідомило нам Де Бе Ер? Бо так виглядає, що люди бідкаються і обурюються, а влада вже навіть не розводить руками, а бідкається і обурюється разом з людьми.
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства.
Мені невідомо, чи була втеча православного нардепа Артема Дмитрука санкціонована і зрежисована десь на горі. За логікою, це було б надто тупо з точки зору піару і маркетингу президента в День Незалежності перед прес-конференцією Зеленського таке учудити людям, які вбивали чеченців. Хіба що вони президента хотіли підставити. Але незалежно від того, було це санкціоновано чи не було, цей епічний провал з Дмитруком говорить якраз про те, з чого я починала. Якщо ти підбираєш і тримаєш людей за принципом відданості і лояльності, а не ефективності для держави, то ти не отримаєш ні ефективності в державі, ні зрештою того, що мала б давати лояльність. Відсутність ось таких от факапів, як вийшло з втечею Дмитрука, якого не зміг ні затримати, ні втримати, ні повернути весь правоохоронний блок і вся силова вертикаль. Але принцип відданості, слухняності і лояльності все ще головний критерій відбору державних менеджерів, що, власне, підтвердив і сам президент, пояснивши, чому він не звільнить Олега Татарова. На цьому все на сьогодні у мене. Не забудьте поставити вподобайку перед тим, як піти і підписатись на «Є питання», щоб повернутися. І головне, не забудьте про хоч маленький донат на СИЧ для дванадцятого загону спецпризначення. Всі посилання в описі під цим відео. Бережіть себе, нерви і світло, коли воно є. І до завтра.